Здається, ти знаєш, хто такий лев, правда? Велика кішка, цар звірів, велична грива, погляд, що пронизує до кісток, рик, що розтинає нічний простір на кілометри. Але я відкрию тобі дещо інше, те, що бачать не всі. Справжня велич лева не в його м'язах, не в іклах, а в тому, як він живе. У самому серці африканської савани, де повітря дихає пилом і напругою, живуть групи великих кішок, які називають прайдами. Прайд – це не просто зграя, це сім'я з правилами, турботою і добротою. Мудрість прайду – левиці. Їх може бути 5, а може й 15. Вони не суперниці, а сестри. Вони разом полюють, разом виховують дитинчат, разом оберігають одна одну. Коли одна з левиць от-от має народити, вона мовчки покидає прайд і шукає відокремлене приховане місце, де буде тільки вона і маленьке життя, яке має з'явитися. Кілька тижнів її ніхто не бачить. Вона не має комори з їжею і не виходить на великі групові полювання з прайдом. Полює лише зрідка, обережно, щоб підтримати своє життя. Левиця виявляє саможертовність. Для неї найголовніше – зберегти життя, захистити крихітку і дочекатися, поки вона трішки зміцніє. І ось через кілька тижнів мовчання вона повертається. Повертається не сама. Поруч із нею крихітне клубочкове диво, а іноді двоє чи троє. І тут стається щось дуже зворушливе. Прайд зустрічає її з повагою, вона знову вдома. Її дитинчата одразу стають частиною великої родини. Левиці підходять, обнюхують малечу і ніжно доторкаються мордочками, ніби вітають з поверненням додому. І далі починається школа. Школа любові, гри й навичок. Малюки граються з мамою, з тітками, між собою. І хоча це виглядає як пустощі, але це вже перші уроки виживання. Вони вчаться крастися, слухати, чекати. Вони вчаться нападати зненацька і тікати вчасно. А ще вони вчаться бути частиною прайду.
Знаєте, що цікаво? Левиці не порівнюють своїх малюків і не змагаються, чия дитина швидша чи краща. Їх підтримують і вірять у кожного. Малюк – це той, кому просто потрібно трохи більше часу і трохи більше ніжності. А як же часто нам, людям, цього не вистачає? Нас порівнювали з іншими і в дитинстві, і в дорослому житті, і це боліло, бо ти старався, а хтось завжди був кращий. А нам же потрібно зовсім небагато – розуміння, підтримка і любов. Бо коли люблять, то не кричать, а намагаються зрозуміти. Коли люблять, не дратуються, а виявляють терпіння. Коли люблять, не засуджують, а намагаються підтримати. Бо навіть царі, ті, кого всі поважають, виростають тільки там, де є любов. В наступній частині поговоримо про роль лева, того самого, з гривою. Буде цікаво. Залишайтеся з нами. З вами був канал Палітра Життя.